Тому важливо довіряти такій інформації і не кидатись в інтернет в таку хаотичний пошук інформації, тому що дуже, по-перше, можна виснажитись від цього дуже сильно, і, по-друге, можна стати жертвою якоїсь маніпуляції. Тому краще звернутися в офіційні органи влади і вірити в те, що процеси йдуть, і це справді відбувається, і багато відповідальних органів займаються розшуком, тому користуватись треба дійсно перевіреними джерелами, якщо я так зрозуміло пояснила.
Дякую. Шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду задавати. Тому ще таке питання. Ми коли говоримо про психологічну підтримку родин зниклих безвісті, ми говоримо про те, що нам треба допомогти розвинути цю толерантність до невизначеності, тобто, щоб людина могла перебувати в стані невизначеності. Але це якісь загальні рекомендації, загальні слова. Конкретно, що можна зробити, щоб цю невизначеність витримати? Які техніки самодопомоги, медитації, я не знаю, що можна зробити, щоб людина витримала оцю невизначеність, розвинула оцю толерантність до невизначеності.